На низький.
І оце ти ручною щіткою видраюєш басейн чи що?
Увесь, оце цією ручною щіткою видрали весь басейн. Весь.
Ні, щітка я поняв, все, а руки чиї твої?
Ну і мої в тому числі.
Сергій непосредственний учасник.
Звісно, це я всі камінці шкрябав, воно погоріло руки, дивися, як потріскали від хімії.
А ну. Де?
Бач, вон диви, які полопали пальці.
Да.
Ну а ти що думав? Це не відео дивиться в Тіктоці.
Хто це тобі? Да, і писати коментарі, хер знає, які. Бачив, що пишуть.
Да, що ви не бачу.
А відео далі гребе вже.
Хай гребе їх усіх.
Мільйон сто. Нормально знімаємо, да? Так, е, процес іде. До речі, до нас, бачите, приїхав ось із Білоцерківського району. Е, по Тіктоку подивитися е, екструдер на п'ятсот кілограм. А ну, щас з
Піщаний піщан бере.
Да, да, да.
піщаним піщаним. Так а він, чуєш, кажу, ти откуда? Каже, з піщаний. Я думаю, опа, що за відео вийде. Коли оказується Білоцерківський район, да?
Да, да.
Все. Так що, в шапці профіля, що в нас там?
Федь, у бутилочку, наверное, те перелий. Сири, йогурти, ковбаси.